Христос посеред нас. Свято Воздвиження Хреста Господнього історично має, якщо можна так сказати, трьохскладену форму. По-перше, ми згадуємо цього дня подію набуття виявлення чесного і животворящого Хреста в Єрусалимі матір'ю імператора Константина Великого, святою царицею Оленою. Як відомо, у триста двадцять шостому році вона прибула в Єрусалим з палким бажанням відшукати Хрест Господній. За вказівкою старого юдея був зруйнований храм Венери, побудований над Голгофою ще за часів імператора Адріана. Під розкопано, розвалинами капища були виявлені три хрести. І щоб зрозуміти, на якому з них був розп'ятий Господь, патріарх Макарій, який був поруч, наказав прикласти по черзі три хрести до небіжчика. Від дотику одного з хрестів покійний воскрес. Це диво привернуло таку безліч народу, який побачив, хотів бачити животворящий хрест, що його довелося просто воздвигнути і підняти. <clears throat> Звідки і з'явилася назва Воздвиження. Друга подія, пов'язана з Хрестом Господнім, сталася через десять років. тринадцятого вересня тисяча, е, просто триста тридцять п'ятого року був освячений величний храм Воскресіння, споруджений за наказом імператора Костянтина над місцем стражданням смерті Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Наступного дня було визначено святкувати День Воздвиження Хреста Господнього. Ну а третій спогад пов'язаний з подіями, що сталися в сьомому столітті. Тоді персидський цар Хозрой зруйнував Єрусалим і полонив Хрест Господній, який був відвезений у Персію і пробув там чотирнадцять років, поки при імператорі Іраклії не був повернений з шаною на колишнє місце. І знову це сталося того дня, коли православні святкували Воздвиження чесного і животворящого Хреста. Така історія нинішнього свята. Але головний глибинний сенс його полягає, звичайно, в тому, щоб знову, спрямувавши серце до небесного, перейнятися усвідомленням жертви її величі, принесення заради спасіння нашого, що відбулося на хресті. Занадто часто і легко ми забуваємо, від якої неймовірної муки, туги і жаху позбавив нас Господь, або лише ми самі захотіли прийняти цей благословенний дар, дар позбавлення, дар життя вічного, радісного і святого. А для цього всім нам, хто вважає себе християнином, треба з Божою допомогою у міру власної немочі співстраждати Господу, щоби потім стати співучасником Його радості, як каже про це апостол Павло. Коли ми з Ним померли, то з Ним і оживемо. Коли терпимо, то з Ним і будемо царювати. Послання до Тимофія. <clears throat> Забуваємо ми, на жаль, що таїнство хрещення, окрім, власне, духовного народження, означає ще добровільну участь у стражданнях і смерті Ісуса Христа. І для нас ця участь стає можливою тільки тоді, коли ми свідомо боремось з власними гріхами. Пам'ятаємо про те, що є гріх, що його треба остерігатися, сторонитися, уникати, з ним треба боротися в душі, не за вказівками цього земного світу, а згідно із законами Божими, за Його правдою. І тільки тоді ми беремо участь у стражданнях Христових. Коли, відвертаючись від зла, свідомо і послідовно творимо благо, тобто живемо по-християнськи, думаємо, говоримо і поступаємо так, як учить Господь. Яким би важким і невигідним, скорботним це було, от у цьому і полягає наше співстраждання Господу. У цьому полягає наша участь, нехай маленька, але реальна. У його стражданнях у цьому полягає істинне сповідання нашої православної віри. І саме таким життям ми залучаємось до постійного, а не разового, реального, а не символічного воздвиження чесного й животворящого Хреста. Бо в духовному сенсі воздвиження Хреста, звичайно, означає проголошення перемоги добра над злом, світла над темрявою, <clears throat> вічного благодатного життя над смертю. А ще від усього серця дякуємо нашим Збройним силам України і віримо, і молимось за нашу перемогу. Амінь.
Христос посеред нас, слава страстям Твоїм, слава і довготерпінню Твоєму, Господи!